Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Цікаво про спорт. Ігор Циганик, Ігор.
Я в останню секунду зайшов.
Всі на місці.
Мені...
В останню секунду, але...
Привіт.
Я нові, мені ж нові штани купили. Я зараз покажу, я зараз
Боже, ну покажи, ну покажи красиво. А,
Зараз, зараз,
покажу. Та.
покажи, покажи.
Я зараз
ну зачекай, зараз покажеш
Дуже красиво.
вийду, та.
глядачам.
Штани не спортивні, а Ігор з спортивними новинами.
Гарно.
Дуже красиво.
Та, гарно, гарно.
Тобі дуже личить.
Так, з чим ти до нас сьогодні, Греч?
Та слухай, багато новин. Я вчора до ночі, правда, спати не міг. Вчора Довбик забив гол, тринадцятий гол в сезоні за, Міл- за Рому. Але програла Рома один три і вилетіла з Кубку.
Будь ласка. Так це святкові штани.
Ну і Лунін. Зато Лунін пройшов далі, виграв е- в Кубку Мадрид, Реал виграв Леганеса. Він пройшов далі.
Ух ти.
І це таке, знаєш, якби певна така сатисфакція того, що Довбик не пройшов, але Лунін пройшов.
Я ж кажу, святкові штани.
Ну, майже. Так, давай,
А, Ігор Циганик, давай деталі.
Йду розповідати, йду, йду.
розповідай, Греч.
Ну що, в святковому образі, і буду вам розповідати сьогодні про е, спорт. Футболу сьогодні буде не дуже багато. Починаємо ми з легкої атлетики, тому що український легкоатлет Михайло Кохан переміг на турнірі у Франції. Для молотоборця це були перші змагання у цьому році. Він не залишив жодного шансу суперникам, переміг дуже впевнено. І е, результат його сімдесят п'ять метрів, вісімдесят е, сантиметрів. І е, таким чином, що найближчий його переслідувач був аж на п'ятнадцять метрів, ну приблизно п'ятнадцять метрів позаду. До речі, до особистого рекорду Кохан зовсім трохи не дотягнув. І зараз його особистий рекорд є вісімдесят один метр чотирнадцять сантиметрів. Варто зазначити, що минулого року Михайло також розпочинав свій змагальний рік перемогою у Франції. І цей рік був для нього успішним. дві тисячі двадцять четвертий він став бронзовим призером Олімпіади. Він е, так само виграв бронзу на чемпіонаті Європи в Римі, а також здобув золото Кубка Європи в Лерії. Ну і, звичайно, особистий рекорд встановив він так само у дві тисячі двадцять четвертому році. І нагадаю, що це вісімдесят один метр чотирнадцять сантиметрів. Вітаємо з вдалим початком сезону українського легкоатлета. Маленький футбол – це є футзал, і збірна України з футзалу, яка на даному етапі є бронзовим призером чемпіонату світу. Всі пам'ятаєте успішний виступ української збірної на чемпіонаті світу, коли вони в півфіналі поступили, поступилися бразильцям, але у матчі за третє місце перемогли команду Франції. І от зараз йде відбір до чемпіонату Європи. І збірна України у четвертому турі здолала знову ж таки збірну Німеччини. Два поєдинки поспіль зіграли з німцями. У першому виграли з рахунком п'ять три, а в другому взагалі жодних шансів вони німцям не залишили, забивши дев'ять, забивши дев'ять сухих м'ячів у ворота Бундестіму. І це, безперечно, дуже хороший результат. Команда Олександра Косенка є лідером своєї відбірної групи. І е, далі вони проведуть у квітні поєдинки проти Кіпру та Румунії. Але сумніватися в тому, що збірна України проб'ється до фінальної частини чемпіонату Європи, ну, немає ніякої, немає ніяких сумнівів, і в цьому не сумнівається і президент УАФ Олекса... Андрій Миколайович Шевченко, який, до речі, виступив з привітанням і сказав, що це дуже важлива перемога для української збірної, і це дуже і дуже важливо взагалі для українського футболу. Тож вітаємо українських футзалістів. Ну, а тепер безпосередньо великий футбол. Справа в тому, що у нас зараз така експансія українців у турецький клуб «Трабзонспор». Вже три українці там виступають, вже рік виступає там Арсеній Батагов, а зараз приїхали ще два українці. Це футболісти «Шахтаря» Данило Сікан та Олександр Зубков. І оце тріо зіграло дуже важливу роль у матчі Кубка Туреччини, який закінчився з рахунком два два. І е, я вам хочу сказати, що Батагов у цьому поєдинку забив свій другий м'яч за Трабзонспор в історії. І перший у цьому поєдинку якраз він забив після подачі Олександра Зубкова, який записав до свого активу асист. В другому матчі взяв, в другому забитому м'ячі взяв участь Данило Сікан, який віддав результативну передачу. І таким чином всі три українці записали свої прізвища до протоколу цього поєдинку. У підсумку два два. Ну і це, звичайно, хороший результат. А українцям ми бажаємо успіху. І цілком можливо, що українська діаспора у Трабзонспорі поповниться, тому що ще декількома українськими футболістами цікавиться цей турецький клуб, який два роки тому вигравав чемпіонат Туреччини. Ну а сьогодні київський «Динамо» зіграє свій поєдинок проти команди «Шкіндія» з Македонії. Це поєдинок в рамках підготовки до другого кола чемпіонату України з футболу, до поновлення чемпіонату України з футболу. Нагадаємо, у Лізі Європи команда Олександра Шовковського в останньому турі змогла здобути свою першу перемогу, перемігши ризький ер еф ша. Ну такі от новини спорту до вашої уваги у сьогоднішньому сніданку, але я думаю, що ми продовжимо нашу розмову, тому що у ведучих, у Єгора і у Нелі є питання з приводу поведінки президента Сполучених Штатів Америки.
Дивись, у мене багато питань стосовно е, поведінки Дональда Трампа.
А я так бачиш, я знаю, що твоє ставлення безпосередньо до цієї теми, я хотів тобі сказати, що в нього і до спорту, і спортсменів до нього є так само дуже багато питань.
Ну, а які саме?
Ти знаєш, він дуже... От спортсмени вважають його дуже популі... популістським. Тому що він робить, я тобі поясню, чому.
Так, угу. Чому конкретно?
Тому що він постійно робить якісь такі заяви, які подобаються більше, от, знаєш, якби простим людям.
Ага.
Е, не завжди розуміючи самі е, процеси, які відбуваються. Ну, закри... ну, ну, наприклад, так?
Так.
От він розказує, от він виходить і каже, я вважаю, що квитки на матчі, там, футбольні матчі в Сполучених Штатах Америки занадто високі і для людей потрібно зробити дешевші.
Так. Ага.
Власники клубів кажуть, ну, що ми, ну...
Ну, це ж ринкова історія, та, ну, типу, ну та.
Це гроші, та.
Я там, от я вважаю, що там всі, всі повинні безкоштовно показувати цей футбол, щоб люди мали можливість це дивитися.
Ага.
Вони кажуть, ну але ж це ж, ну ми ж там вибудовували бізнес так багато років, ми і так...
Ну, молодець.
Слухай, це правда, що він е, хоче найближчим часом відвідати Суперкубок?
На Супербол, та, на Супербол хоче прийти перший, перший американський президент.
Тобто, як це він буде перший американський президент, який відвідає Суперкубок, так?
Супербол, ну, щоб ви просто розуміли, Супербол – це фінальна гра у американському футболі, це найпопулярніше спортивне шоу, яке є в світі.
Найдорожча реклама, найяскравіші зірки, які виступають у перерві цього матчу. Цього разу буде репер Ламар. Ну, я, чесно кажучи,
Угу. До речі, там колись було таке, що е, Джастін Тімберлейк, е, е, здається, Шакірі, я можу помилятися, я можу помилятися зараз.
робив пропозицію, що?
Ні, ні, навпаки, він випадково її за е, ліву, е, ну то його, за груди ліву, е,
Ні-ні-ні-ні.
Так,
Дотронувся, коротше, до неї.
да, і зняв з неї оцей все бюстгальтер, от, і все вивелось.
Так.
От, а, і потім після того, це ж прямий ефір був, прямий-прямий. І після того, а там же діти дивляться всі, це що зараз я ти сказав.
ну так.
І після того в Америці на кілька секунд прямий ефір роблять пізніше, затримкою, щоб Шакіра могла поправити і піти далі, як кажуть.
Я дивіться, я, чесно кажучи, ну, такої історії не пам'ятаю, але я знаю, що Дональд Трамп може стати першим президентом, який прийде на Супербол.
Ні, ні, це, це було років п'ять тому.
До цього на такі спортивні події вони не проходили. А тут Дональд Трамп, ну він сам по собі колись каже, що він там грав в сокер і грав в американський футбол, коли були в студентських лігах, але сказати, що так це дуже вітається в Сполучених Штатах Америки, то так воно, ну, не дуже. Всі все рівно це сприймають
Угу.
Ну, ще...
більше як популістський якийсь такий, знаєш, крок.
Та, і це політизовано стає дуже. Угу.
Ну і та, і це прив'язує політику до спорту. Тобто це перестає бути спортом. Ну, подивимося, як воно буде.
Дивіться, я обожнюю, як все в світі перемішалося, да, ти зараз розказав. Достатньо правий політик з правими поглядами, з лівими гаслами. Давайте все зробимо безкоштовно.
Угу.
Треба звикати до еклектики. Все. Новий світ, нові правила.
Все змішується.
Спасибі тобі.
Стій, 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 стій.
Дякую вам.
Що?
Перед тим, як ми тебе відпустимо, я не можу. Тут просто прилетіло щойно повідомлення від, від фанатки твоєї, яка вітає тебе.
Так. А ну.
Подивись, будь ласка, покажіть, якщо можна, виведіть світлину на екран. Е, наша глядачка Юлія Пульна пише нам.
Так.
О, привіт!
Будь ласка, будь ласка.
Це наша юна глядачка Вікторія. Сон у неї зараз не за планом. От вона пише, ми з вами бажаємо гарного дня. Це наша перша світлина. Тому отакий тобі привіт, Ігор.
Зараз, зараз деякі наші глядачі напишуть, що це як Ілон Маск вітає, знаєш.
Гарного дня! Гарного дня всім!
Ну, ну вже, ну вже ні, ні, ні,
Е, е, класно дуже,
Та ні, це
слухай.
класно дуже, класно.
привіт, це
Клас.
Привіт, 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 привіт.
п'ять, це все здорово. Це, знаєш, це на життя, як ти любиш говорити. Так що ми щиро
Отак.
Yes, yes.
вітаємо, бажаємо вам гарного ранку, смачної кави, тихого, спокійного дня. Всього-всього вам найкращого.
От так. Все. Ти теж можеш в політику жити.
Дякуємо тобі. Відпускаємо тебе.
Все. Дякую, сніданок триває.
Не відбивка має бути.
<laughs>